В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі молільники, возлюблені браття і сестри, любі наші спільночани, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, просимо, благаємо Господа про Його милосердя. І чуємо Його Слово, яке Він нам говорить сьогодні і каже: стережіться тої фарисейської і садукейської закваски. Стережіться, щоби не війти в спокусу, стережіться тої брехні, того лицемірства, тої неправди, яка сіється між вами. Все це є насправді тою великою правдою Божою, яка шириться між нами. І ми, кожен із нас, хто живе в тому буремному світі, розуміємо, що Христос хоче нас застерегти, десь захоронити, десь зважити на кожного із нас, щоб ми берегли себе, берегли свої сім'ї, берегли свої родини від всякого злотворного нечестивого духа, щоби проганяли у своєму сумлінні ту думку, то слово тих, хто спокушає і випробовує нас, дає нам дуже багато різних думок, де ми часто не можемо до кінця зрозуміти, прийняти і відповісти перед Богом за те, що ми подумали, що сказали, що виконали. Тому, любі молільники, ми знову збираємося разом. Ми знову активно тримаємо той молитовний духовний фронт тих людей, тих молільників, які з глибокою вірою, з великою пошаною до Бога збираються разом, моляться разом. І кожне слово, яке промовляємо до Бога, виконують від щирого серця. Тому щиро, щиро прошу кожного з вас, поширюйте Боже Слово, слухайте Його, виконуйте те, що підказує голос сумління, бо голос сумління завжди нам напоминає і дає нам дуже багато розумінь, в яких часто ми, перемагаючи себе, перемагаючи своє сумління, ми можемо дати відповідь тим, хто дуже часто випробовує кожного з нас. Чи це наша думка, чи це слово, чи це наші ближні, чи це брати і сестри, які часто є поруч з нами, ми долаємо всі випробування. В цьому випробуванні всі ми разом стаємо тою одною родиною.
Дуже часто Блаженніший говорить нам про те, щоб ми старалися бути тою живою церквою, бути тим живим спілкуванням, яке дає нам дуже багато відповідей на кожне слово, яке ми провадимо і є разом. Кожного разу, коли ми взиваємо до Бога, ми повинні пам'ятати, що Боже Слово, Божа присутність є в нашому серці, є в наших устах і в нашій свідомості. Тому сьогодні, перебуваючи на молитві, ми прибігаємо до Христа. Ми взиваємо до Його Божого милосердя. Беручи у руки нашу духовну зброю, ми хочемо і прагнемо жити і творити то життя, яке творить наш Господь. Тому зараз, розпочинаючи нашу молитву, ми, приймаючи то Божество, приймаємо той Божий провід, який Господь торує разом із нами. Молімося щиро. Приймаючи то Боже Слово, ми пам'ятаємо про те, що Господь наповнює нас любов'ю, вірою і надією, і ми всі разом творимо ту велику Христову Церкву, живу церкву, живу спільноту. Тому молімося щиро, поширюємо Боже Слово і пам'ятаємо, що Господь завжди є в нашому серці. Тому дуже прошу всіх, доєднуйте до молитви своїх рідних, своїх близьких, вітайте своїх діточок, внуків, родину, приятелів і друзів і молімося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток і дякуємо Богові за всі ласки і щедроти, які сьогодні Він нам дарує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш третій десяток, наша молитва за наших героїв, за тих, що на передовій, за тих, що в полоні, за тих, що пропали, за тих, що зараз поранені, за тих, що сьогодні дома в родині мають певну відпустку чи реабілітацію. Молимося щиро і отак само пам'ятаємо в молитві за родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш четвертий десяток. Молимося за наші сім'ї, за наші родини. Молимося щиро за наших дружин, чоловіків, батьків, дітей, онуків, всіх, хто сьогодні разом з нами. Молимося за тих, що зараз складають свої намірення в часі молитви. Молимося за тих, що в Україні, чи тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молимося щиро за подорожуючих. Молимося за вдів, за сиріт, за тих, що в сиротинцях, в домах перестарілих. Молимося за нашу молодь. Молимося щиро за подружні наші пари, за плодоносящих. Молімося, щоби Пресвята Богородиця кожного благословила. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молімося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток, який протягом місяця липня ми старалися і стараємося молитися за всіх хворих, немічних, страждаючих, прикутих до ліжка, тих, що одинокі, самітні, які мають і духовне, і тілесне випробування. Молімося щиро. Передаймо теплоту свого серця тим, хто його найбільше потребує. Піднімаймо їх з ложа терпіння і віруємо в те, що ми просимо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браті і сестри, дякую всім за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде разом з нами. Дякую щиро за таку велику чисельність на молитві. Ви великі молодці. Пам'ятаймо, що завтра в нас є середа, ми молимося за душі спочилих. Тому, хто має особливі намірення, зголошуйтеся. Хто має інші наміри, чи за неміч, чи за подорожуючих, чи за інші інші намірення, кожен нехай складає свій намір і записує його на завтра, на святу літургію, яку в нашій парафії ми молимося кожного, кожного дня. Дякую за поміч, дякую за підтримку і за добре слово. Всіх щиро обіймаю і благословляю в ім'я Ісуса. Пам'ятаймо, що Господь завжди є з нами, і Слово Боже, яке ми сьогодні читали, стережіться тої фарисейської і садукейської закваски, щоби не увійти у спокусу. Всім спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!